Що? Що це за процес?
От зрізати цього от.
Це що запечатане?
Це називається забрус. По-научному.
Як?
Забрус.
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 Да.
А тут бджілка ходить, то що вона?
Ну, вже і так і є доля.
А ти не грубо зрізаєш?
Ні, нормально зрізаю.
То там же ж меду багато.
Ну, тобі він теж, це самий полезний мед, Гриша.
То що?
Оце їсти оце, да?
Да, їсти, навіть якщо багато його є, то ти його викачуєш, так? Ну, переціджуєш, будемо казати, то він самий цінний.
Самий цінний.
Самий, ну, полезний, будемо казати.
То його просто можна просто жувати, да?
Да. Ну тут, якщо ти викачаєш 10 вулики, тебе буде ціла каструля цих возрізків і дві трьохлітрові банки меду. Понімаєш?
Ага.
Там його посвячувати береться. Для себе, ще там комусь таку.
І собі жуєш, кинув у рот, да?
Ні, ну це зрізки, а мед тут само собою ще є.
Все, Танюся, поняла, що це за процес? І в медогоночку ставимо, да?
Да, і в медогоночку.
А медогоночка? Медогоночка на 4 рамки, да?
Да, на 4 рамочки.
Ага, понятно, понятно. Другий
Треба, щоб отака посудка була, тільки невисока.
Угу.
Бо незручно зрізати. У мене Таміла цю процедуру робить, Таміла всю.
Ага.
А в мене будеш ти, Гришуня, робити.
Добре, Танюсь, я все буду тобі робити. Все буду, Танюнька, робити, моя манюнька. Буду тобі все допомагати.
Бачу, вже мед, будемо казати, де не запечатаний, вже з'їли.
Де не запечатаний, з'їли вже?
Ага. Вот.
<laughs> Я казала, що хоч би Юра раніше мав час приїхати, бо з'їдять.
Таня, вони, будемо казати, як сказати, от дивися, бачиш, не з'їли от.
Ну вони ж теж їсти хочуть.
Да.
Нічого, хватить і нам.
Вони ще для себе, вони для себе ще приносять.
бджілка. Вони ще принесуть собі мед?
Ні, ну як, зараз ще десь солонечник цвіте, бачу, німця там багато падалішнього цвіте. Ще там якісь нюанси є. Таня, бачиш, як різати?
Бачу, дай ще попробую.
Зараз будеш пробувати, бо нас трохи часу немає.
А, ну давай.
Бо нам так впробуємо, що до машини ніхто не дойде і ми меду не скачаємо.
Ого, я зразу тікаю в будиночок.
Ну, крутити я тобі ручку дам.
Крутити дасть тобі, Танюсь.
Да.
Бери ручку, крутяй.
Давай.
Крутяй, Танюсь.
Помаленьку крути.
Ну сильніше, давай, давай, давай.
Розкачуй, розкачуй.
Отак, да, розкачуй.
А мед не буде вискакувати?
Буде?
Чекай, чекай, чекай.
Тримай ще одною рукою, Таня, тільки щоб пальці не втомила, щоб цього. Ні, ні, ти так меду не викачаєш, сильніше. Трохи ми ручку далеко поставили тобі, да? Отак крути, не таку тему.
Що,
Получається, Танюсь?
Що?
Крути, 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 крути.
Сильніше крути. А де мед?
А як знати, Юра, що вже
Крути. А дивися тако сюди, о. Диви, бачиш, він ще падає, ну ти ще слабо крутиш.